Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Ватажок терористів-вагнерівців Пригожин заявив про загибель українських полонених, які утримувались у ворожому полоні. За словами Пригожина, українці, яких вони збирались обміняти в майбутньому, загинули. Тільки що по цьому об'єкту прилетіли хаймарси, скільки полонених загинуло, будемо розбиратися, заявив він. Проте через кілька годин сам спростував свою заяву, заявивши, що всі нібито вижили. Зазначимо, що згідно статті дев'ятнадцятої Женевської конвенції про військовополонених від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року утримання полонених у прифронтовій смузі саме по собі є порушенням. У якомога коротший термін після їх взяття в полон військовополонені евакуюються в табори, розташовані досить далеко від зони воєнних дій для того, щоб вони перебували в безпеці. Військовополонених не слід без необхідності наражати на небезпеку в очікуванні їх евакуації з зони воєнних дій, йдеться в конвенції. Українська сторона наразі не коментує дану інформацію. Нагадаємо, вагнерівці нині зазнають краху під Бахмутом і вимушено кидають позиції. На цьому ґрунті Пригожин заявив, що справжній ворог росіян не зе ес у, а керівництво Міноборони ер еф.